В Києві після нічного обстрілу виник ще більший дефіцит електроенергії. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. За його словами, ситуація зі світлом у столиці надзвичайно складна. Енергії не вистачає навіть для забезпечення критичної інфраструктури. Замість трамваїв і тролейбусів на маршрути на правому березі вивели автобуси. Без опалення залишається майже 500 будинків. Водночас Віталій Кличко спростував інформацію про закриття супермаркетів великих мереж у столиці через тривалі відключення світла. Про те, як відновлюють енергосистему столиці та загалом, як тримається енергетика України, говоримо із Сергієм Нагорняком, головою підкомітету енергоефективності та енергозбереження Верховної Ради України. Пане Сергію, вітаю вас. Дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Пане Сергію, спершу дозвольте спитати про нинішній день у Верховній Раді, тому що депутати не підтримали кандидатуру Дениса Шмигаля на посаду міністра енергетики. Проголосувало 210 народних депутатів за, не вистачило 16 голосів, тобто потрібно було 226 щонайменше. Тут питання до вас. Чому так сталося? Чому не знайшовся консенсус? Я ж нагадаю, що наша країна вже 55 днів, якщо не помиляюся, є без міністра енергетики і в такий складний час, коли от маємо настільки складну ситуацію зі світлом.
Ну, відверто кажучи, дивне рішення, тому що на комітеті з питань енергетики сьогодні 19 колег підтримали подання пані прем'єрки кандидатури Дениса Анатолійовича Шмигаля на посаду першого віце-прем'єра та міністра енергетики. Але навіть серед цих 19 депутатів не всі проголосували в залі парламенту за кандидатуру Дениса Анатолійовича Шмигаля. У мене, відверто кажучи, ще не було можливості запитати в тих колег, хто проголосував в комітеті і хто не проголосував в парламенті, чому вони так прийняли таке рішення, чому вони там голосували за, а там утрималися або не голосували взагалі. Відверто кажучи, я вважаю, що ми повинні сьогодні якнайшвидше схвалити рішення щодо призначення нового міністра енергетики, чи буде це Денис Анатолійович Шмигаль, чи буде хтось інший кандидат, я не знаю, завтра подивимося, завтрашній день в парламенті покаже. Але нам точно потрібно якнайшвидше фахову людину на чолі Міністерства енергетики, тому що сьогодні ситуація дійсно складна в енергетичному секторі. Нам сьогодні практично 24 години на 7 потрібно координувати як відновлення інфраструктури, та яка фактично кожну годину страждає від російських атак. Так само нам сьогодні потрібно координувати співпрацю з міжнародними партнерами для того, щоб ми могли отримувати додаткову допомогу в енергетичний сектор країни. Це і обладнання, це і генератори, і трансформатори, і абсолютно різне обладнання, яке потрібно на відновлення. І так само нам потрібно сьогодні фінансові ресурси для того, аби ми закуповували газ, закачували в газосховище, щоб нам вистачило газу для проходження опалювального сезону. Справді викликів дуже багато, і ми бачимо сьогодні в кожному українському місті щодня атакуючи, ворог завдає значні збитки, і ми бачимо це абсолютно і в столиці, і в Дніпрі, і абсолютно в кожній громаді сьогодні ми маємо проблеми з цим. Потрібно вирішувати це питання якнайшвидше.
Пане Сергію, обов'язково спитаю вас і про ситуацію в енергетиці в цілому в нашій країні, і, зокрема, про столицю. Також ми сьогодні матимемо під час ефіру включення з Дніпра, але я ще повернуся до свого першого запитання про кандидатуру Дениса Шмигаля. Тобто завтра буде відбуватися повторне голосування. Яка тут процедура, щоб повернутися до цього питання і депутати мали змогу правильно юридично знову голосувати?
Тут щодо процедури, зараз регламентний комітет і секретаріат регламентного комітету, і апарат Верховної Ради, і сам комітет вивчає і надасть до завтра пропозицію парламенту, яким чином нам повторно повернутися до цього голосування. І я вважаю, що якщо ми і будемо повертатись, важливо зрозуміти, чи є голоси, тому що не факт, що навіть ті 210 людей, які сьогодні проголосували, що хтось завтра там чи не захворіє, чи якесь інше рішення прийме. Тут важливо порахувати голоси, щоб зрозуміти, щоб не було там, ну, такої, як то кажуть, другого провального голосування. І тут мова йде не лише про Дениса Анатолійовича Шмигаля, тут мова йде і про призначення Михайла Федорова міністром оборони України.
Але його кандидатуру так і не ставили на голосування, правильно?
Ну, його сьогодні не ставили, тому що побачили ризик, що може бути і по Михайлу Федорову теж під ризиком голосування, тому не ставили на голосування.
Угу.
Я вважаю, що потрібно завтра, ну, все ж таки так ґрунтовно підійти до цього питання, і щоб голосування вже були результативними в парламенті. І нам треба, щоб очільники цих міністерств працювали сьогодні задля України, задля того, аби вберегти енергетичну безпеку країни, і задля того, щоб Міністерство оборони було з очільником, тому що ми в стані війни, ми не можемо собі дозволити бути без міністра оборони, так само, як ми не можемо дозволити собі сьогодні бути без міністра енергетики. Потрібно, щоб були очільники без приставок ВО, щоб люди фахові займалися цими питаннями.
Два ключові міністерства, цілком з вами погоджуюся. Якщо говорити про енергетичну систему, як я вже говорила, 55 днів ми без міністра енергетики. Так чи інакше, ситуація є дуже складною. Ми бачимо інформацію з різних міст України, так само і на Львівщині маємо відімкнення електроенергії. Якщо аналізувати в цілому наш стан нашої енергетичної системи, що можете розповісти, наскільки тримаємось?
Ну, ситуація достатньо складна.
достатньо складна, тому що немає дня, щоб ворог не бив по критичній інфраструктурі, як по генерації, так і по газовидобувній інфраструктурі, так і по оператору системи передачі, по підстанціям Укренерго, які відповідають за транспортування електричної енергії від об'єктів генерації до споживачів, до великих вузлів, і далі вже оператори системи розподілу ОСР, так звані обленерго, відповідальні за те, щоб доставити електричну енергію від підстанцій Укренерго до вже кінцевого споживача. Ворог сьогодні б'є абсолютно по всім ланкам. По генерації б'є, по тепловій, по гідроелектростанціям, по теплоелектростанціям і по теплоелектроцентралям. Так само ворог б'є по підстанціям оператора системи передачі Укренерго і по ОСРам, операторам системи розподілу обленерго, по маленьким підстанціям, які вже відповідальні, мовно кажучи, з кожного регіону доставки до конкретних громад електричної енергії. І сьогодні страждають абсолютно всі, і <clears throat> час на відновлення цієї інфраструктури потрібен тривалий. І сьогодні енергетики роблять неймовірні речі разом з комунальниками. Вони поступово відновлюють електропостачання і теплопостачання в ті чи інші як міста, так і громади. Ну і ми маємо сьогодні всі набратися терпіння і очікувати, допоки енергетики зможуть знову ж таки знову поновити. Але цей процес ми бачимо невпинний. Як тільки енергетики відновили, знову туди приліт. Знову енергетики щось відновили, але це йде не відновлення інфраструктури повноцінне, це йде там заживлення, якісь утримання, це якісь такі короткострокові рішення, які дають змогу більш-менш швидко відновити електропостачання або теплопостачання в тому чи іншому регіоні, але це не повноцінне відновлення, ми маємо всі це прекрасно розуміти.
Втримання.
Це до повноцінного відновлення потрібно, для повноцінного відновлення потрібно достатньо тривалий час.
Плюс погода тут теж вносить свої негативні такі корективи. В одному з інтерв'ю, пане Сергію, ви сказали, що одна зі стратегічних цілей Росії – розділити Україну на енергетичні півострови, щоб ускладнити передачу електроенергії від атомних станцій до регіонів.
На жаль.
Поясніть, будь ласка, детальніше, що саме, на вашу думку, хочуть росіяни зараз досягти в плані енергетиці в нашій країні?
Ну, у нас сьогодні лівобережжя України більш дефіцитне, і генерації залишились там насправді небагато, робочої генерації, а зосереджена вся генерація на правобережжі України. Південноукраїнська атомна електростанція, Хмельницька атомна електростанція і Рівненська атомна електростанція. По суті, 9 атомних енергоблоків на підконтрольній території України знаходяться на правобережжі України. І звідси згенеровану електричну енергію ми передаємо як в центральні регіони країни, так і в західні, так і намагаємось передавати в східні регіони України. Росія намагається відділити регіонально певні регіони східні, центральні від Зруйнувати цілісність нашої енергетичної системи для того, аби зробити так звані острови, енергетичні острови. Що це означає, простими словами?
Угу.
За умови розділення нашої енергетичної системи на острови, у нас не буде можливості передавати певний період часу, допоки той чи інший регіон буде працювати в острівній системі, не буде можливості передавати електричну енергію на цей острів або звідти її брати там для іншого якогось регіону. І Росія намагається досягнути цих цілей, відверто кажучи, навіть там нещодавно у них в короткостроковому такому режимі було досягнена така там короткострокова ціль. Я не буду озвучувати в ефірі, що це був за регіон. Там кілька регіонів, скажімо так, у нас були відділені від загальної енергосистеми, в острівному режимі вони працювали, але нам вдалося <clears throat> практично там за 36 годин відновити цілісність нашої енергосистеми. І зараз вся енергосистема працює як цілісна, єдина, і для нас найголовніше втримати її цілісність для того, щоб ми могли навіть незначний якийсь об'єм електричної енергії, але все рівно передавати в той чи інший регіон. Все рівно Росія не досягне своїх цілей, їй не вдасться занурити всю країну в темряву, їй не вдасться досягнути там своєї мети і занурити Україну в блекаут. Блекаут – це повна відсутність електричної енергії по всій країні, і це країна, енергосистема країни там лягла.
Угу.
Але нам вдається втримувати цілісність нашої енергосистеми і за рахунок атомних електростанцій, за рахунок тих електростанцій і теплових, і гідроагрегатів, які залишились ще робочими, нам вдається все рівно, навіть попри таку погоду морозну і тривалі такі морози, нам вдається все рівно втримувати ситуацію. Так, дуже важко, але вдається. І ми розуміємо, що сьогодні споживачі з такими тривалими відключеннями в квартирах, в будинках, але мусимо пройти цей виклик, мусимо пройти. Я сподіваюся, що нам ще треба вистояти січень і лютий місяць, в березні буде легше.
Мусимо вистояти.
Я поки що не бачу підстав говорити про те, що там з четверга або з понеділка стане легше.
Угу.
Ні, на жаль, маємо говорити про відверті речі, що нам потрібно і січень, і лютий місяць перетерпіти, якось зібратися силами і вистояти. Хлопці стоять на передовій в гірших умовах уже четвертий рік поспіль повномасштабного вторгнення, і вже більше 10 років.
Та, пане Сергію, я Теж пригадую себе на початку грудня, так з страхом дивилася, тому що тільки зима починається.
загального вторгнення.
Як не як, треба розуміти, що вже все-таки половина зими є позаду і ще залишилося протриматися до весни 1,5 місяці. Про ситуацію в Києві дозвольте спитати, якою вона є ситуація, тому що є різні повідомлення. Спочатку сьогодні вранці взагалі повідомлялося, що супермаркети закриваються. Згодом мер Кличко спростував цю інформацію. Якщо говорити відверто, що зараз зі світлом в столиці, з теплом, з водою? І в області Київській так само, тому що ми бачили і в Ірпіні повідомлялося, що, ймовірно, добу, а то й більше може бути без світла.
Сьогодні аварійні відключення по місту Києву. Ну, ми сьогодні працюємо фактично в такому режимі, що графіки не діють. Діють аварійні відключення по місту Києву з тієї причини, що сьогодні вночі атаковано було, знову ж таки, об'єкти енергетики, саме якраз підстанції «Укренерго», які відповідають за передачу електричної енергії з атомних електростанцій до міста Києва в тому числі. І, на жаль, були влучання сьогодні по підстанціям «Укренерго». Я сподіваюся, що там за кілька діб вдасться аварійним службам компанії «Укренерго» новити подачу електричної енергії до міста Києва в повному обсязі, яку можна передавати на сьогоднішній день. Це не означає, що у місті Києві там за 2 дні перестануть відключати електричну енергію. Ні, я не про це. Я говорю про те, що ми перейдемо до графіків, сподіваюся, так, що ми перейдемо до графіків відключень, до планових відключень, а не аварійних. Щодо того, що там з'являється інформація в засобах масової інформації щодо відключення супермаркетів, це все якраз робота вже ворога через телеграм-канали, через різні пабліки поширювати неправдиву інформацію і сіяти паніку серед містян. Ситуація щодо електроенергії в місті Києві там зрозуміла, вона складна як для лівого берега міста Києва, так і для правого берега міста Києва. Щодо теплопостачання в місті Києві ситуація залишається достатньо складною, але я скажу, що комунальники міста Києва і енергетики міста Києва, і люди, які були залучені до ліквідації наслідків попередньої ворожої атаки на київський ТЕЦ-5, ТЕЦ-6 і Дарницьку ТЕЦ, це люди-герої, які фактично за 4 дні поступово повертають і тепло в домівки киян, і електричну енергію в домівки киян. Тому що після тих всіх таких складних, важких прильотів все рівно сьогодні поновили Понад 5 тисяч багатоквартирних будинків поновили теплопостачання в ці багатоквартирні будинки. Так залишається, мені здається, біля 500 багатоквартирних будинків. Це також дуже величезна кількість, дуже велика кількість, але таких будинків було від'єднано від теплопостачання після чергової російської атаки більше 6 тисяч. І сьогодні вдалося повернути більше 5 тисяч будинків до тепла. Ну, ще є з чим працювати, але енергетики, комунальники працюють, і за це їм щира подяка і низький уклін.
Я дуже дякую вам за це вімкнення. Сергій Нагорняк, голова підкомітету енергоефективності та енергозбереження Верховної Ради України, був з нами на зв'язку.